Усім добрий день! А я своє відео почну з такої ось краси. М? Як гарно! Жовті вже перецвітають, а білі, о, як вони пахнуть, мені білі більше подобаються, ніж жовті. Білі пахучіші. Ви вже поняли, ми приїхали на дачу. Що будемо робити, як будемо робити, ще не знаю. Планів багато. Сьогодні тепло, але саме десяте квітня, то не знаю. Сіяти ще таке не дуже будемо, тому що можуть морози вдарити. Але в планах картопля. Садити картоплю. У нас же ж, ви знаєте, небагато на дачі картоплі. Трошки, пару рядочків. Основна вся картопля в селі. Да, але хватить. Я казала, нам і цієї хватить, але ну так. Зараз покажу, як засіявся в нас часник з цибулею, які ми просто викинули. Осінню викинули, а вони взяли і поприймалися. Зараз покажу. Як дикий часник, бачите? Скільки його тут повно. Я хочу показати, які в мене гарні тюльпани будуть, пухнасті зараз. Такі незвичні бутончики, кругленькі. Вони самі тюльпани невеличкі, але вони такі лахматі, піоновидні. Для порівняння я вам покажу ось прості тюльпани, бачите, такі довгенькі, а он до кругленькі такі. То, здається, жовті, це червоні, а це не знаю які. Напевно, теж червоні будуть. А це нарцизи і тюльпани, які посадила ось недавно. Петрушечка моя. М? Вже така можна вже рвати, їсти. Ой, бачите, і ось нарцис. Такий, що квітка і складається з двох, з трьох нарцизиків. Петрушка, петрушка. Качалочки до під забором квітки. Цибулька є. Воно все поприймається, то вже буде краса. Ну, в цьому році, звісно, не буде ще. А на наступний рік то вже підуть в ріст. Це жовті нарцизи.
Такий кущик. Це жовті великі, а он ще є жовті колокольчики. Такі гарненькі. О. Ось такі, але на відео якісь вони бліді, а так аж такі темно-сині. Вам показати, щоб гарно було видно. Роза моя, бачите? Трішки приймаються квітки. Лілія біла. Я вам хочу сказати, більше декоративних тюльпанів я саджати не буду. Вони в мене не ростуть, ці декоративні. Бачите, які в мене декоративні? Дивіться, що це з цього тюльпана. Їх практично як і нема. Саджу їх, гляжу, гляжу, а їх нема. Це білі в мене розпускаються нарцизи. Це тюльпани червоні, звичайні. От як гарно тюльпани розростаються. Знову пішли декоративні. Жовті, здається, декоративні. А були ще білі декоративні. Як кажуть, був і слід простив. Даже не знаю, де вони. Ось розочка в мене пропала. Все вже їй, навірно, хана. Цій розі. Ладно, потім викопаю та й викину. Це піонія, яку я думала, що буде червона, а вона оказалася розова. Це ж так, садиш одне, росте друге. Ну, ще одна піонія. Ну, що вже буде, те вже буде. Хочу подивитися. Вова в тому році. Бачите, тут бур'ян треба. А він покропив і вони пропали. Тут були квітки. Ось бачите, що все, що з них залишилося. Вова їх покропив і вони пропали. Ой, ладно. Не судьба, значить, їм рости було. Хміль починає десь береться, зараза така. З цим хмелем. А й цибулька тут виросла. І подивіться, красавчик у мене персик. О, маленький в цьому році. Я його ще нічим навіть не обробляла.
Так, ця розочка, я вже думала, що вона пропала, але вона є, трошки відживає. Може буде. Ця роза теж гарна, але подивіться, який кущ хмелю. От де воно береться, ця зараза. Треба просапати. Бачите, розочка гарна. Так, пішла. Щось я ніяк не можу настроїтися на город, на весну. Але час. Так тепло. Я вже хочу і висаджувати, і все остальне, але кажуть, що ще мають бути холода. Так що не будемо спішити. Це як гарно природа. Покажу, як ми будемо садити картошку. Нас небагато в цьому році ми садимо. І Вова такою штукою робить рядочки. Таким мралом, чи як воно правильно називається. О. Такі у нас будуть рядочки. Зараз ми покидаємо. І усе. Картошка посаджена буде. Так все гарно цвіте. Дивіться, як сливка гарно цвіте. Подивилася, то в мене цибулька вже така гарна. Далі часничок і ще цибулька. Один на городі тюльпанчик поки розцвів. Цим ралом дуже хорошо робити рядочки, в кого невеликий город. О, бачите, такі виходять рядки. Дуже зручно, тако раз-два і рядки готові. А це ми купили ще, покажу вам, купила сьогодні, зайшла в магазин нітроамофоску. Ось таку, три кілограма, посипати город, щоб трошки збагатити мінералами його. Може, трошки останеться, то на клумбу кину, побачу. О, бачите, яке воно. У нас коштує сорок п'ять гривень кілограм. Я взяла три кілограми. Це і нітроамофоски. Зараз Вова рядочки доробить і будемо садити.
Так, картошку закидаємо. О, які рядочки. Це вони кажуться маленькими. Я ж кажу, на самом деле не дуже вони й маленькі. Це цибулька. Можна на зелену нащипати вже. І можна щавлю нащипати, і буде в мене зелений борщ. Що я піду і зроблю. Молоденький щавель. О, небагацько я його. Правда, щось його погризло потрошки. Ну нічого. О, який букетик щавлю. Так, іду до зеленої цибульки. О, цибулька. Це нарвала ще й цибульки зеленої. Далі мені треба, поки на городі ще покажу, в мене тут один тюльпанчик. Бачите, який? Це один червоний, а всі остальні декоративні. І теж, бачите, як декоративні. Їх немає. Я не знаю, щось ці декоративні тюльпани, звісно. Да. Таке, пішла я. Пішла я зараз ще петрушечки нарву. І буде в мене щавльовий борщ. Або ще зелений на нього кажуть. Я люблю свіжу зелень, він таке пахне. Краса. Дивіться, яке гарне сонце. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, аж засліпує. Ось петрушечка зелененька. О, яка гарна. Теж в мій букет до борща. Все, букет готовий. Що треба кому після тридцяти для щастя? Букет зелені для борща. Добре, пішла я працювати далі. О, зараз бачите, які я купила помідори черіки.
Зараз попробую їх висадити в якусь банку. У мене он є з-під краски, звісно, банка. Зараз піду на, наберу землі і висаджу свої помідорки сюди. Приймуться, то приймуться, ні, то ні. Вова каже, що холодно, а я кажу нормально. Так, набрала я землі в це відеречко з-під краски. Бачите, якої. І буду сюди висаджувати свої помідорки, розкладати. Насіння порозкладала. Тепер засипаю землею і добре поливаю водою. І все, і хай стоїть собі. Зараз засиплю ще землею. Ще вже бур'ян сходить. <laughs> Я шуткую. Так. Все, гарно поработали. Їдемо додому. Я з букетом для борща щавльового. Сьогодні варити нічого не буду. У нас, до речі, немає води. Буде вода, будемо варити борщ. Добренько тоді. Всім гарного вечора. Будьте здорові. Пока.